Зараз про росіян, які продовжують примусову паспортизацію населення в тимчасово окупованому Мелітополі. Про це повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. Відомо, що у місті окупаційна влада разом з представниками податкової служби Росії заборонила здійснювати будь-які виплати і розрахунки громадянам з українськими паспортами, адже вони нібито повинні мати реєстраційний номер облікової картки платника податків країни-агресорки, а його, відповідно, можна отримати лише за наявності російського паспорта.
Іван Федоров із нами, це міський голова Мелітополя. Доброго ранку.
Так, вітаю я вас.
Вітаємо.
Пане Іване, така, власне, що далі відбуватиметься з цими людьми? Бо примусова паспортизація – це зрозуміло. Ем, люди без документів виявляються в заручниках. А що з законодавством? Давайте ще раз наголосимо, що ті люди, яких примушують взяти документи для того, щоб фактично вижити, не є автоматично колаборантами. Це важливо.
Дійсно, паспортизація і отримання російського паспорту – це сьогодні одна з нагальних проблем, які відбуваються на тимчасово окупованій території. Як і в цілому колаборація – це одна з запитів нашого суспільства, один з запитів нашого суспільства, і в цілому нагальна проблема також. Перш за все, що відбувається з паспортизацією в тимчасовій окупації? Дійсно, приблизно місяць тому ворог почав ще сильніше тиснути для того, щоб мешканці отримали. Сьогодні без паспорту ти можеш отримувати медичну допомогу. Сьогодні без паспорту ти не можеш вільно пересуватися між тимчасово окупованими територіями. Але також є абсурдні ситуації. Ми багато разів говорили про те, що ворог готується до проведення виборів в вересні місяці. Звичайно, ми впевнені, що не буде вже ворогу на наших територіях до вересня. Але сьогодні ворожі гауляйтери говорять про те, що приймати участь в виборах можна і за українським паспортом. Тож абсурдна ситуація. Але що стосується отримання безпосередньо а, російського паспорту, то сьогодні все ж таки в окупації головне вижити. І, звичайно, ми закликаємо наших мешканців виїжджати, і деякі з них брали російські паспорти для того, щоб виїхати з тимчасової окупації. Про це треба ж, звичайно, повідомляти наші відповідні служби, силові структури, спецслужби, про те, що примусово е, їх змусили отримати ці паспорти, але ж і тут не треба плутати з колаборацією. Чому? Часто ми наводимо приклад. Якщо є комунальне підприємство і там працює хтось слюсарем, то слюсар точно не може бути колаборантом, тому що він забезпечує сьогодні подачу води, тепла для тих мешканців, які залишились в тимчасовій окупації. Але якщо людина є сьогодні керівником цього комунального підприємства або головним бухгалтером на комунальному підприємстві і податки оплачує країні-агресору, яка прийшла до нас з війною, то це, звичайно, колаборанти. Тож тут треба чітко розібратися, чого хочуть люди, але точно ворог примусово сьогодні робить паспортизацію на нашій території. І його мета одна – якомога більше людей приєднати до того злочину, який він чинить в наших містах тимчасово окупованих.
Пане Іване, скажіть, ці дії рашистів, вони спонукають мелітопольців покидати місто? Взагалі це можливо зробити сьогодні і виїхати на контрольовану територію?
Так, звичайно, вже більш ніж шістдесят відсотків мешканців нашого тимчасово окупованої Мелітопольщини, вони виїхали і продовжують виїжджати. Сьогодні, на жаль, виїзд він вкрай складний, тому що це можливо лише через тимчасово окупований Крим, потім або до кордону з Грузією, або до кордону з Європейським Союзом, або до пішого пункту пропуску з, на кордоні з Сумською нашою областю, але там а, три кілометри е, треба йти пішки. Тож варіанти для виїзду є, хоча б складні. Але є один елемент, чому наші мешканці виїжджають, тому що сьогодні життя в тимчасовій окупації – це як перебування у в'язниці. Ти не маєш права на доступ до вільних засобів масової інформації демократичних, ти не маєш права на доступ до соціальних послуг, медицини, і а, ворог також перестав виплачувати повністю соціальні виплати, ті, які платив раніше. Тож сьогодні наші мешканці, вони дійсно жебракують. А з іншого боку, і продовжується націоналізація майна, продовжується націоналізація квартир, будинків, там, де мешканці, перш за все, виїхали з тимчасової окупації, але ворог сьогодні проводить і облік того майна, який, де мешканці наші залишились, і просто примусово виселяє мешканців. Також ми бачимо, що ворог продовжує крадіжки і такого майна, як зерно, такого майна, як складські запаси наших підприємств. Тож все намагається вивести. Тож сьогодні вкрай небезпечно залишатись в тимчасовій окупації, тому наші мешканці у своїй більшості виїжджають з тимчасово окупованої території.
Пане Іване, а можете от пояснити, як зараз працює міська рада, як працює депутатський корпус Малю... Маріупо... Маріуполя, Мелітополя, ну і Маріуполя, власне, теж, ви ж розумієте, про що мова, та?
Мелітополя.
Е, ті люди, які займалися життєдіяльністю міста, але зараз знаходяться не в місті. Чи збираєтесь ви, чи можете ви приймати якісь рішення? Як все це відбувається?
А дійсно, у Мелітополя з Маріуполем зовсім різні ситуації, тому що на прикладі Мелітополя в нас дієздатна робота міської ради і міської влади. Сьогодні депутатський корпус Мелітопольської міської ради є повністю працездатний. Буквально місяць тому ми проводили сесію. На цій сесії ми приймали вкрай важливі програми, наприклад, нашим допомоги нашим військовим, військовим частинам, які сьогодні є на Запорізькій лінії фронту, для того, щоб їм допомагати і тим самим наближати нашу перемогу і наше повернення додому. Сьогодні вся команда нашої Мелітопольської міської ради працює на території міста Запоріжжя. Здебільшого це на території нашого центру допомоги саме тут, в якому на обліку стоїть більш ніж п'ятнадцять тисяч мешканців. І наразі ми таку практику намагаємося розширяти і в інших містах нашої е, держави. Також ми маємо розуміти, що освітня система Мелітополя також повністю працює.
Всі мелітопольські школи працюють сьогодні онлайн, а це більш ніж чотирнадцять тисяч наших дітей щодня навчаються в школах. Тож вся робота дієздатна, вона працює, і ми готуємось до деокупації, щоб якомога швидше відновити життєдіяльність нашого міста після того, як наші військові повністю звільнять його від загарбників.
Пане Іване, стосовно того, що рашисти діють, тут після підриву одного з колаборантів рашисти, по-перше, обшуки посилили, а по-друге, почали обшукувати щось гаражні кооперативи в надії знайти що і що ще обшукують вони, які дії вчиняють.
Основна мета обшуку як гаражних кооперативів, так і будь-яких інших будівель – це не намагання знайти щось, а це намагання зняти пропагандистське відео, начебто вони щось знайшли. Ми багато разів наводили приклад, що вони під час обшуку гаражних кооперативів начебто знаходять листівки правого сектору, або Азову, або кримських татар прапор вони знайшли, як приклад. Це ж, звичайно, нісенітниці, і вони просто для своєї пропаганди це знімають. А після конкретного, коли був спалах автівки Ткача і він чомусь загинув в цій автівці, після цього, коли вони почали проводити обшуки, то, звичайно, наразі через день-два вони в своїй пропаганді покажуть, що вони знайшли винних. Наприклад, з вчорашнього дня вони почали шукати по місту Мелітополя автівку «Красний е, мікроавтобус», начебто ця автівка причасна до а, підриву автівки Ткача. Ну, нісенітниці, але їм треба щось своєму народу, який їх ще слухає, щось розказувати. Саме тому вони і знімають свою пропаганду, але це точно лише пропаганда і нічого більше.
Дякуємо вам, Іван Федоров, був із нами, це міський голова Мелітополя.
Спасибі.
Спасибі.